Як діяти військовослужбовцю, щоб не забрали водійське посвідчення? Поліція зупинила автівку військового у нічний час та, перевіривши документи, запропонувала пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння. Той відмовився. За законом це передбачає автоматичне складання адміністративних матеріалів з направленням їх до суду. А далі практично стовідсоткове позбавлення права керування транспортними засобами на певний період. Здавалося б, цілком програшна ситуація. Але є одне але. Співробітники поліції не мають права здійснювати огляд військовослужбовця на стан алкогольного сп'яніння та складати протоколи за статтею сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Такий огляд можуть проводити виключно уповноважені особи військової служби правопорядку. Тому у випадку направлення такого протоколу до суду необхідно оперативно підготувати клопотання про закриття справи із залученням довідки, яка підтверджує проходження військової служби. І адміністративна справа щодо військовослужбовця має бути закрита.